15 серпня у Чернігові відбувся допрем'єрний показ фільму «Чернігівський щит», створеного в межах документального циклу «Готові до спротиву». На заході були присутні автори стрічки Володимир Березинський, Олексій Дмитрашківський та Ахтем Сеітаблаєв.
Мені дуже хвилююче бути в Чернігові, стояти на сцені і бачити таку кількість людей. Ви сьогодні подивитесь стрічку, яка ще своєю цеглиною такою, як на мене, дуже цікавою і вагомою, тому що документальне кіно – це в тому числі зброя, інформаційна зброя, і вона працює.
Документальний фільм «Чернігівський щит» розповідає про події оборонної операції на Чернігівщині у лютому-квітні 2022 року та історії людей, які вперше, взявши до рук зброю, стали на захист батьківщини. Стрічку створили військовослужбовці групи комунікації командування Сил територіальної оборони «Північ» спільно з ТРО Медіа.
Ця стрічка і такі стрічки, які знімають цей документальний цикл разом з моїми побратимами, вони потрібні для того, щоб, перше, задокументувати всі ці злочини, які Російська Федерація, на жаль, залишила на території нашої держави. Щоб вони не були забуті, щоб вони були всі задокументовані. Вони потрібні для того, щоб ми не забували всіх тих людей, хто поклав вже своє життя і здоров'я на цій війні з самого початку цієї війни. Зокрема, от у 22-му році, коли почалася вже повномасштабна її стадія.
Наразі у Чернігові з огляду на безпекову ситуацію фільм демонструють лише на закритих показах. Прем'єру для широкої публіки планують провести у День міста.